Вітаю всіх, хто дивиться нас, буде. Ми з вами у пості, і моя мета для вас, щоб підігріти віру, щоб ми з вами постилися з вірою, щоб це не було обов'язок, примус, колія якась. Вже скільки років ми так постимося. Я пам'ятаю, були сорокаденні пости, зараз двадцятиодноденні. Тому треба нам знати, що піст – це шлях до твого прориву, до твого прориву. І що Ісус сказав, що є такий рід бісів, тобто проблем, які не виходять інакше, як тільки через піст та молитву. І ось якісь, давайте, цілеспрямовано, тут є, слава Богу, є графа, четвертий пункт за себе, теж молитися, молитися, і я вірю, що щось зміниться у нашій церкві, у нашому житті, щось зміниться. Тому давайте, ну, ви от, ось уявіть собі цю фразу. Цей рід не може вийти інакше, як через піст і молитву. А від бісів проблеми. І якась проблема, вона не вирішиться без посту і молитви. А, але що там ще Ісус сказав? Е, ну, в нього спитали, чого ми не могли е, вигнати того біса? Він відповів, через невірство ваше. Тому треба не тільки поститися, а вірити. Вірити. Коли ми віримо, це зовсім, зовсім інакший підхід. Коли ти віриш і коли ти не віриш. Коли ти не віриш, це, ну, пощуся, ну, тому що, не дай Боже, щоб не спитав хтось. А коли ти віриш, що щось міняється, а це міняється, це міняється, як я вчора казав, що, ну, що кожний піст у Біблії, він закінчувався проривом якимось. І в нашому житті ми не просто з вами, це теж дуже гарно, що ми в єдності, в послуху старшому пастору, мені. Але треба, щоб ти вірив, що щось змінюється, що якась свобода приходить. Амінь. Що якась свобода е, приходить і якесь благословення е, приходить. Ми не просто, ну, послуг гарно, але це я бажаю, щоб ще ми вірили про, про зміни в особистому житті, про зміни в нашій церкві.
Я вірю, я вірю, що буде, будуть зміни, будуть переміни, тому що піст – це, це жертва, і ця жертва, вона догоджає Богу, догоджає Богу. Ісус сам пропонував, коли поститися, і Він сказав, я ще раз це повторю, що буде нагорода від Батька Небесного. Амінь. Він же сказав, давайте Матфія шість ще прочитаємо, що ти ж, аби постити не на показ, це шість вісімнадцять, не на показ людям, але таємно своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Бог віддає явно. Він е, за, тут, е, тут мовиться про даяння перше, потім про молитву, зараз про піст. І це буде, це буде. І давайте так будемо поститися, молитися, щоб незабаром вже почалися прояви благословень у нашому житті. Прояви. Мені е, оця ще історія з Йосафатом е, зачепила трохи, що коли там вороги прийшли, вороги там такі проблеми, але вони об'явили піст, вони хвалили Господа. І проблема огорнулася благословенням, великим благословенням. Нам все сприяє на добро. Але треба правильний підхід. У пості, що треба? Ісус там, повертаємося до, до, до тієї історії, як учні не могли виганяти біси. Він перше, що сказав, через невірство ваше. Невірство – це неправильний дух. Якщо хтось поститься, але не вірить, що все, що не повірить, гріх. Яка в тебе повинна бути віра? Що ти жертвуєш Господу, жертвуєш. Десять днів ми, ну, по добі постимося, там, жертвуємо м'ясо, рибу, яйця і так далі. Така жертва. Е, перше, що ти жертвуєш заради Господа, Ти смиряєшся, вбираєш свою гординю, плоть з дороги. Далі ми віримо, що Бог, ми у послусі, пастор Генрі, мені, це теж гарно. І віримо, що Бог нас благословить. Благословить. Ми не заробляємо у Бога постом. Це, це буде неправильний дух вже, це не по вірі. А віра, що Господь, ти мене любиш, і ти мені даси те, що мені потрібно, тоді, коли воно мені потрібно. Амінь. Буває, ми щось е, бажаємо, але раніше, ніж ми ще, ну, да, підготовлені. Тому ось, ось що віра, що Він дасть те, що мені потрібно, тоді, коли потрібно. Я так йому довіряю. Ось, ось оце воно. Оце воно. З такою вірою. А, і що ми йому цим постом вклоняємося, тому що Біблія каже, що послух краще за жертву. Послух краще за, прослав... за поклоніння. Ну, це поклоніння справжнє, воно завжди буде у послуху. Але люди деякі бувають, що вони там прославляють Бога, але там, пам'ятаєте, як я розповідав там у Київській перемозі, там двадцять чи скільки років назад, дві дівчини танцювали, виходили танцювати, але вони танцювали не, рад, не заради Господа, а заради того, щоб їх побачили більше братів і так далі. <laughs> Ну, нібито прослав, хвала Богу, нібито там те, але це було не в тому дусі. Розумієте? Тому послух для Бога саме головне послух. Що там мовиться у євреїв і у псалмах, що ти е, там жертов приношен не схотів, але тіло мені приготував. Тобто іду виконати волю твою. Ось такий давайте настрій. Довіряємося йому, довіряємося йому, що він нас любить. Він всемогутній. Ми смиряємося, очищуємо свої мотиви, і Він нам дасть наше благословіння у свій час. Ми з голоду не помремо, ми до, до, довіряємося йому ось таким серцем, ми у послусі.
І так далі. Це буде, я вам кажу, завгодний піст. Завгодний піст Богу. Ну, звісно, молитва і добрі справи, там, сі, насіння і так далі. Амінь. І давайте будемо молитися. Благословляю всіх, хто дивився. Нехай буде благодать у вашому житті, і піст буде благословений кожний в ім'я Ісуса. Амінь. І за